Всім привіт! Ви на каналі Артур Гриби Карпат і ми в Карпатах.
Так.
А його ніхто не ви, не, не виде, видиш?
Низький пузатик.
Як заховано.
Ну, непросто. По дорозі знайшли ще одного грибочка білого. Тут, де білочка любить їсти грибочки, цей білочка не з'їла. А, бо він же все дуже м'який. Така ситуація. Ну, червоняк, так. Дивися ще, може ще десь є.
Та вони є, вони, напевно, такої і є десь такого.
Так, так. В важкодоступних місцях.
Ну.
Нарешті. Шоста грибниця дає результат. Дивіться, які. Дивіться. А такі гриби. Так. А що тут у нас? Тоже гриб. Красота. Сюди ніхто не заходив. Всі йдуть там по дорозі і сюди не заходять. Ходи, подивишся на диво.
Де?
Ходи. Тут во.
Де воно є?
Ходи, ходи ближче.
А, червоняк?
Ні, білий.
Де? Це о, що білий?
Ну.
Та де це білий?
А то дивись що.
Ну то. А то що, білий гриб, так?
Один, другий. А тіво видиш?
І другий то. О! Слух. Сила. Але вешки вже великі.
Та, тут ніхто.
Їх ніхто не, не видів.
Ніхто не брав, а приріст малих бачків. Маленький.
Угу. Ну, де знайшов?
Ходи, подивись. Ну. Файно. Я до цього біг.
От тобі водоспад, не?
О! Ого!
Давай, Наталь, ти такі любиш збирати.
Тут взагалі
О, це е, бу...
ці почечки.
бурий гриб.
А, запах.
А.
Оце красота. Ось місцинка така.
Ти сюди проходив.
Ні, я тут сюди дійшов тільки. Треба все дивитися. А?
Ну.
Ні, то білий.
Білий? Ні, білий?
Білий. Зуб даю. А ну, та ти що, то ще й два.
Ану, зривай. Та ти що? А це, ей, Івана, ти хотів вертати. Ей, його чудо би лишив в лісі.
О,
Ану, покажи нам його.
двійни.
Ну, сила.
Mm.
Задоволення знімем.
Ну.
Ну. <laughs> От.
<laughs>
Так.
Ей, який класно.
Ого, тут взагалі три вкупі чи два?
Ану. А, шкода, трохи довго стоїть. Есь. Наталь.
Там тут знову якісь класні, це капець.
Хімія, де, десь Артур знову знайшов. Отут є вже, тут треба приглядатися.
Ага, веш, ану.
Ну.
Оце бочонка.
А тут нікого не було.
Тут нікого.
Так, отут є.
Ого.
Добре заземлився, оце грибок. Сила. А тут ще шапку, але йому вже. Йому вже все. Така грибалочка у нас. Кому грибні походи, то пишіть. Скільки раз я цього літа сюди прийшов, просто дурно. Думаю, я зайду ще останній раз осінню. І дивіться, яка красота тут виросла. Навіть не один, а два. Два грибочка. Два грибочка. Зараз шукаємо, може ще десь є. Така красота карпатська. Карпатська красота. А такий грибок виріс. Такий грибок. Гарненький. Чуть його не зломив. Покрутився, покрутився, ще один знайшов. Але зараз йдемо туди, в той бік. Ці красюки! Красюки. І там дивіться, який сонечко світить на нього. Просто, просто картинка. Такий грибочок. Так. Попробуємо, що тут у нас. Так, один, другий,
Так, переступає, йдемо далі.
третій, та. І тут четвертий.
Так, тут дерево переступає.
Четвертий біляк. От так. Четвертий. А то п'ятий.
Але вже хробочливий вже. Розкис. Розкис грибок. Іван знаходить класні гриби в Карпатах. Іван щасливий, бо замовив грибний тур. І знайшов такі гриби в секретному лісі.
Так. Ну.
Про ліс, який не знає ніхто. А ну, зривай.
Задоволення. Весь третій.
Нічого собі, о, та ще й третій є.
Це гробниця.
Сила.
А.
Все будемо зимі згадувати, що такі були миті життя.
Да. Як вони стукають.
Ну.
Є як по блесі.
Артур, я теж знайшла листами.
Ну, то значить тут є.
О.
Але, але великий, але, <laughs> але є.
Місце тут є.
А я думаю, що йому вже.
А?
Йому вже все. На жаль.
Ну, то ліс. Все.
Видко. Тут твоє зірвав, той не здалий був, а тут лишив, вертались.
Ну, ви? А де?
Дивіться, який гриб. Грибиско.
То є. Я думаю, що маленький є.
Який гриб. Але він же теж все. Лишаємо його тут на розпліт. Файне місце буде грибне.
Тобі ка... А, о, цей во. А тобі кажеш, ти ходиш, ходиш кругами.
Що?
Кован.
Замаскований.
Але як ти там його встрів?
Та просто так якось.
Ти дивись. Я би, а, а ну, це во що? Це во що?
Ні, то, то, то Іване не то.
Та чекай, та ще комусь теж треба лише.
Дивись, що ми тут лишили. Але воно вже.
Як ти то, Артур, ідеш і на них попадай. Я не знаю.
То виходить як маленька грибничка.
Ну я, я ж на полі самі полі.
Тут міні якась така міні-маркет.
Так. Так.
Але вони вже.
На землі.
А, класно.
Вони вже все.
Так.
Та. Ці менші ще може підуть. Ці більші вже ні.
І попробуй його видіти тако. Листя таке і він такий. Розумієш?
І грибочок. Як? От такі грибні тури робимо по таких гарних Карпатах. Що вони сиділи?
Два красавці десь.
А?
Ну.
Чи вони тільки що виросли, чи що?
Пузаті. <laughs> А, а це що?
Тут ще один цей лишим вже. Той нехай росте.
Це що?
Але вони вже
Що є?
О, ну, то чим.
Але.
вони вже набрали води і чистий вроді, і. Ану, зриваємо.
Корова добра йшла туди.
А, ще й другий ззаді.
І ти кажеш, що ми видимо добре, ні?
Ну. Там ще третій маленький.
Ну, а.
Та, та.
А, дикі маленькі, ну. Ой, ой, ой.
Це
Красота.
От тут.